Мої хороші, всім вітання! Прийшла весна і потрібно терміново обробляти наші сади від шкідника та від хвороб. Сьогодні я буду готувати бордоську суміш. Хочу вам коротко розказати, а потім детально показати, як її готувати. Зараз дуже багато садоводів використовують різноманітні хімічні засоби. Я, в свою чергу, завжди ранньою весною обробляю сад трьохпроцентним розчином бордоської суміші, а згодом однопроцентним тричі на сезон. Абсолютно не для реклами закрив марку і хочу вам коротко розказати, що це і для чого це. Значить, бордоська суміш – це поєднання розчину мідного купоросу і негашеного вапна. При цьому концентрація визначається саме вмістом мідного купоросу. Можна купувати окремо мідний купорос, окремо негашене вапно. Зараз можна купити ось такий пакет. За нього заплатив тридцять три гривні. Тут чітко прописано, що це є фунгіцид, діюча речовина, сульфат міді вісімдесят п'ять — дев'яносто вісім відсотків. Зараз я вам покажу, що в даному пакеті. Можна купувати все поокремо, не принципово, як вам краще, як вам зручно. Ось що собою являє цей пакет. Сам мідний купорос. Ось як він виглядає. Красиві кристали, такі голубовато-сині, однакові і, звичайне, негашене вапно. От, власне, і це є тою бордоською сумішю. Чим зручно ці пакети, тому що є коротка інструкція, як змішувати, що змішувати. Значить, основне застосування – це на деревах, винограді, ягідних кущах, томатах, картоплі, огірках та перці використовують бордоську рідину. При лікуванні моніліозу на яблуні, айві, груші, плодовій гнилі, хворобах вишень і слив, кучерявості листя, персика і абрикоса. Склад: сульфат міді сто грам, вапно негашене сто п'ятдесят грам. Від яких хвороб застосовується на плодово-ягідних: парша, іржа, борошниста роса, септоріоз, моніліоз, клястероспоріоз, кокомікоз, бактеріальний рак. Ну, звичайно, що на овочевих борошниста роса, септоріоз. Застереження: не використовувати металевий посуд. Розводити можна лише в пластику або в склі. Помішувати лише пластиковою або дерев'яною паличкою. І що важливо, є норми для розведення однопроцентного розчину. В даному наборі ми маємо сто грам мідного купоросу і вапно негашене сто п'ятдесят грам. Для того, щоб зробити однопроцентний розчин, Вміст пакету двісті п'ятдесят грам розчинити в десяти літрах води. Розчинити мідний купорос, вливаючи до нього два літри теплої води та довести робочий об'єм до п'яти літрах. В іншому посуді погасити вапно, доливаючи воду, довести об'єм до п'яти літрів. Тобто двісті п'ятдесят грам, що у нас є, на десять літрів води. Ми получаємо однопроцентний розчин бордоської суміші. Для приготування трьохпроцентного розчину необхідно триста грам мідного купоросу та чотириста п'ятдесят грам негашеного вапна ідентично розвести в десяти літрах води. Знову ж таки, чітко прописана рекомендація. Отриманий розчин вапна повільно влити розчин мідного купоросу, не навпаки, постійно помішуючи дерев'яною паличкою. Основне, для чого це і як це робиться, я вам розказав, а тепер на ділі я вам покажу, як правильно приготувати бордоську суміш. Ну отже, приступаємо до приготування самої суміші. Беру окремо два відра, відра пластмасові і дерев'яні палички. Кожну суміш поокремо варто перемішувати різними паличками. Не потрібно однією мішати і тут, і тут. Ідентично пересипаю мідний купорос. Мідний купорос дуже погано розчиняється в холодній воді. Тому я беру таку доволі теплу воду, це не кип'яток, приблизно градусів п'ятдесят. І заливаю купорос цією теплою водою. І ось так починаю перемішувати. Ну і залишається в окремій тарі погасити вапно. Гасити можна теж як холодною, так і теплою водою. Я, в свою чергу, використовую ідентичну воду приблизно сорок-п'ятдесят градусів. Таким чином вапно теж швидше розчиниться. Реакція пішла, вапно почало так шуміти, такими бульбашками покриватися. І його теж помішуючи, будемо розводити до повного розчинення. В цей час відро теж починає нагріватися. Ну ось і все. Процес гасіння вапна пройшов успішно. Цей процес може займати від п'яти до тридцяти хвилин. Тепер що нам потрібно зробити? Наступна наша процедура. Беремо вже розчинений мідний купорос і такою невеличкою цівочкою поступово вливаємо все та доводимо до однорідності. Ну ось і все. Бордоську суміш варто часто помішувати. Якщо рідина приготовлена правильно, вона такого набуває блідо-блакитного кольору.
Є такі народні методи, як виміряти концентрацію міді. Це робиться або лакмусовим папірцем, коли його занурюєте, він має стати таким сіро-синім. Або ж просто взяти залізний дріт чи просто довгий цвях, на декілька хвилин опустити сюди в бордоську суміш, і він має бути чистим, не покриватися жодним нальотом. Якщо покриється рудим нальотом, таким як іржа, це говорить про те, що концентрація зависока, в такому випадку слід додати більше вапняного розчину. Ось і все. Ось і все, наш розчин приготувався. Одне, в принципі, не рекомендують відразу оприскувати дерева. Звичайно, коли розводите вапно, варто завжди брати рукавиці, одягати окуляри, тому що воно може розбризкуватися. І ще один важливий момент. Бордоську рідину не можна зберігати більше, ніж двадцять чотири години, тому що вона втрачає свої корисні властивості. Е, не знаю, наскільки це правда, не буду рекомендувати, але читав в одній з літератур, якщо є різні випадки, зробили, е, всю не використали або почався дощ і не маєте можливість використовувати. В принципі, на цих десять літрів води додають п'ять грам цукру і таким чином, в принципі, ще на одну добу продовжують існування оцієї бордоської суміші. Це не рекомендація, а, можливо, як виключення. В принципі, можна брати до уваги. Тому залишаю бордоську суміш настоятися, після чого заливаю в оприскувач, обов'язково заливаю через сито, після чого будемо обробляти дерева. Мої хороші, завжди помішуйте нашу бордоську суміш. Тепер я беру бачок, яким буду оприскувати. І обов'язково для того, щоб не забивалися форсунки. І ось так от переціджуючи через марлю, заправляю бачок. Ще раз всім вітання. Сьогодні, до речі, дуже хороша погода, така сприятлива. І от, власне, виникає дуже багато питань на рахунок того, коли варто робити цю першу обробку бордоською сумішю іменно трьохпроцентною. Значить, мої хороші, в ідеалі першу обробку потрібно робити до двадцять п'ятого березня. Найголовніший аспект до розпущення бруньок. Е, в ідеалі, коли температура тримається середньоденна плюс чотири і вище, в березні до двадцять п'ятого можна, і точніше треба робити цю обробку. До прикладу, в нас сьогодні дев'яте березня, вночі в Тернополі було мінус два, а вдень буде десять дванадцять. Відповідно, середньоденна температура буде чотири-п'ять градусів. От, власне, це є ота найсприятливіша температура, коли потрібно робити, власне, цю обробку.
Якщо говорити про якісь такі народні е, методи, е, я пам'ятаю, що як мій дідусь е, обробляв дерева, він завжди дивився на перші весняні квіти. Ось один з прикладів – крокуси. Коли крокуси ось так вже вилазили і починали зацвітати, це говорило про те, що от та середньоденна температура є вже тією сприятливою для обробки бруньок. Так що, мої хороші, природа сама вам підкаже, коли потрібно робити цю обробку. Але зауважте, не пізніше, ніж двадцять п'ятого березня. Потрібно зробити першу обробку трьохпроцентним розчином бордоської суміші. Ну ось, як приклад, обробив дерево. Зауважте, що препарат контактний. Де він попав, там і спрацює. Де не попав, там працювати не буде. І варто ділянку кругом дерева, де також ще, знаєте, які залишаються комахи, грибки, опале листя хворе, теж варто кругом дерева обробити. Тому працюю таким чином з усіма деревами. Трішки ось, дивіться. Ось, подивіться, як це виглядає. І оці от лишаї, грибки, все поз'їдає, воно все пропаде, буде все здорове. І ідентично кругом дерева. Ну ось, мої хороші, як виглядають зараз дерева. З цієї сторони гарніше видно, наскільки вони всі тепер красиві, побілені і доглянуті. Надіюсь, моє відео вам було корисне. Якщо так, не забудьте поставити лайк. Якщо ви ще не підписалися на мій канал, обов'язково підпишіться, щоб не пропустити наступних моїх відео. Доглядайте за своїм садом і нехай він вас радує чудовим урожаєм.